Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимося з табличною формою короткого запису задачі. Ви вже маєте певний досвід у розв'язанні складених задач, але досі ви зустрічалися з задачами, ситуації яких описана однозначно, однією групою ключових слів. Отже, ключовими словами можуть бути слова, що розкривають ситуацію задачі. Було, пішли, залишилось, було, купили, стало. А може бути ключовим словами об'єкти задачі – дівчатка або хлопчики. Сьогодні ви познайомитесь з задачами, в яких ситуація розгортається на декілька рівнях, і можна виділити дві групи ключових слів – і було, прийшли, стало, і дівчатка-хлопчики. Щоб навчитися виділяти ключові слова в таких задачах, записувати їх коротко, сьогодні на уроці ми будемо дуже уважними та працювати сумлінно. Записали четверте жовтня, класна робота та прописали число тридцять п'ять. <clears throat> Прописали. Молодці. Записали, будь ласка, номер один. Нам потрібно з вами вставити не вистачаючі частинки. Ось бачимо, тридцять п'ять відняли щось, що було сімнадцять. Скільки потрібно відняти? Потрібно тридцять п'ять мінус сімнадцять і буде вісімнадцять. дев'ятнадцять додали щось, отримали дев'яносто один. Що у нас буде? сімдесят два. сімдесят два додати сімдесят один. Потрібно сімдесят один відняти шістдесят два. І що у нас буде? дев'ять. Яке ж число відняли дванадцять, буде тридцять один. Що це за число? Потрібно тридцять один додати дванадцять і буде сорок три. вісімнадцять відняли щось, отримало дев'ять. Це буде два. три помножити на скільки буде двадцять чотири? На вісім. чотири на скільки буде двадцять? На п'ять. вісім, якесь число поділили на вісім, отримали два. Щоб дізнати, потрібно вісім помножити на два і буде шістнадцять. Зупинили відео, самостійно, самостійно, будь ласка, записали. Так, якщо ви записали, тоді ми з вами можемо йти далі.
Прослухаємо з вами задачу. На першій полиці двадцять одна книжка, на другій п'ятнадцять книжок. Наскільки більше книжок залишилось на першій полиці після того, як з неї взяли дев'ять книжок? Дивимося, було двадцять одна, на другій було п'ятнадцять, на тут ми взяли дев'ять, тут ми не знаємо. Залишилося на першій не знаємо, на другій п'ятнадцять і наскільки більше залишилось, нам потрібно дізнатися. Записали, будь ласка, номер два та запишемо нашу задачу з такої таблиці. Тобто один, два, потім поставили паличку, далі було, під ним записали, взяли, залишилося. Так, далі. Щоб дізнатися, скільки залишилось, нам потрібно двадцять один відняти дев'ять. Буде дванадцять книжок на першій полиці. Залишилося. Тепер тут у нас дванадцять, тут п'ятнадцять. На скільки менше? п'ятнадцять мінус дванадцять і буде, відповідно, три. три книжки. Відповідь. На три книжки менше залишилось на першій полиці. Якщо вам потрібно, зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, номер три. Нам потрібно з вами порахувати. п'ять сантиметрів плюс п'ятдесят вісім сантиметрів мінус двадцять дев'ять. п'ятдесят вісім плюс п'ять – це шістдесят три і мінус двадцять дев'ять, шістдесят три мінус двадцять – сорок три, мінус дев'ять – тридцять чотири, але не забуваємо сантиметри. Дивіться, сім дециметрів плюс п'ятдесят сантиметрів. Ми можемо або перевести в дециметри все, або в сантиметри. Ну, давайте в дециметри. сім плюс п'ять – дванадцять і плюс чотири – шістнадцять. А, так, далі. сорок два дециметри. А бачимо, тут зробили, не скріпляли, тільки тут не дециметри, а сантиметри повинно бути.
сім плюс чотири було одинадцять, і одинадцять, і залишилось п'ятдесят сантиметрів. Виправте, будь ласка, тут не дециметри, а сантиметри. Або якщо ми переведемо, то це всього шістнадцять дециметрів. сорок два дециметри відняти тридцять дециметрів мінус вісімнадцять дециметрів. Спочатку відняли тридцять мінус вісімнадцять, дванадцять, сорок два мінус дванадцять, тридцять дециметрів. три метри відняти вісім дециметрів плюс дванадцять дециметрів. дванадцять плюс вісім – двадцять. три метри – це тридцять дециметрів. Відняти двадцять – десять дециметрів. Зупиняєте відео, записуйте, скільки вам потрібно, і йдемо далі. Номер чотири. Так само ми з вами будемо порівнювати. Це теж письмово. сорок метрів мінус два метри. тридцять вісім метрів. двадцять вісім плюс дванадцять. Це буде тридцять, сорок метрів. Відповідно, перший більше. вісім метрів плюс шість дециметрів. Так, це вісім метрів вісімдесят плюс шість – вісімдесят шість, тридцять п'ять плюс п'ятдесят шість, тридцять плюс п'ятдесят уже вісімдесят, п'ять плюс шість – одинадцять, дев'яносто один, відповідно, більше. шість дециметрів мінус двадцять п'ять сантиметрів. шість дециметрів – це у нас шістдесят, шістдесят мінус двадцять п'ять, шістдесят мінус двадцять – сорок, мінус п'ять – тридцять п'ять. вісімнадцять плюс чотирнадцять – це буде тридцять два, відповідно, це в нас менше. шість дециметрів плюс сімнадцять дециметрів, це у нас двадцять три. дванадцять плюс дев'ятнадцять – це тридцять один. І, відповідно, воно більше. Зупинили та записали. Так, номер п'ять. Нам потрібно з вами записати по діях, розписати. Ми робимо тільки перші два приклади. сімдесят два поділили на дев'ять, помножили на три, поділили на чотири, помножити на сім. сім. Перша дія, яка у нас? сімдесят два поділити на дев'ять буде вісім. Тепер що ми робимо? вісім множимо на три, отримаємо двадцять чотири. Далі двадцять чотири ділимо на чотири і буде шість. шість на сім – сорок два. І сорок два записали. Так, тут дивимося, яка у нас перша дія. Множення. дев'ять на сім і буде шістдесят три. двадцять три плюс шістдесят три – вісімдесят шість. Мінус п'ять – вісімдесят один. І поділили на дев'ять – дев'ять. І записали. Зупиняєте відео та записуєте у свій зошит.
Поміркуйте, значення якого добутку в стовпчику знайти легше: три на два чи дев'ять на два? три на два – шість. В три рази більше, відповідно, буде вісімнадцять. два на п'ять, два на десять, два на десять – двадцять, два на п'ять – десять. Вірно. шість на три – три на три. шість на три – вісімнадцять. В два рази менше, там буде дев'ять. Розкажіть, чого у вас, що для вас було нове, що вам легко вдалося, що було складно. І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.